Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вчергове оновленню даних і відповідальності. Вчора я зняв відео, ну, судячи з коментарів, не всі люди зрозуміли, і більше це відео дійсно було направлено на оновлення даних тих осіб, які знаходяться за кордоном і які виїхали на постійне місце проживання. Тому їм раджу подивитись саме це відео, ну і ознайомитись із відео, яке я зараз також знімаю. Я думаю, що вам це буде корисно. Не забувайте підписатись на YouTube канал, Telegram, посилання буде тут під відео, ну і мій TikTok, а там на Telegram канал буде в шапці каналу посилання. І так, поїхали. Те, що стало незрозумілим, наскільки я поняв з ваших коментарів, в першу чергу, на що варто звернути увагу. Оновлювати дані відповідно до вимог оцих перехідних і прикінцевих положень повинні громадяни України, які знаходяться на військовому обліку. Якщо ви виключені і зняті з військового обліку, такого обов'язку, як оновлення даних от до цього часу, 16 липня, немає. І я ще раз вам нагадую, 16 липня, знаєте, от така кількість дзвінків навіть сьогодні. До речі, ну, відкрию невеличку таємницю, у мене сьогодні день народження, але я все одно вирішив вам зняти, тому що бачу, що ну, і от навіть сьогодні дзвонить дуже велика кількість осіб, які саме турбує це питання оновлення даних, хоча в нас є ще 10 днів, але люди дуже за це переживають. Тому, насправді, ще раз, давайте заспокоїмось, нічого не трапиться, земля не зійде за сі. Говорю, Мар'яна Безумна, верніше, як і говорять, Мар'яна Б., вона так і буде продовжувати робити те, що вона і робить. Всі інші будуть робити те саме, вони не зміняться. Тому, що стосується безпосередньо цього закону, я не думаю, що хтось продовжить строки, якщо відверто. Ну, це моє таке бачення. Звичайно, я можу помилятись, може і продовжить строки для цього оновлення. Однак ви повинні розуміти, перше, це повинні оновлювати виключно ті особи, відповідно до цих прикінцевих і перехідних положень. В Телеграмі я дам, знову ж таки, посилання. Я вчора відео давав посилання на це. Тут зверху я дам посилання стосовно і вчорашнього відео, якщо ви захочете в Ютубі це подивитись, там будуть посилання на це відео. Тому бажано передивіться. Тобто поновлювати дані повинні виключно ті особи, які знаходяться на обліку, які зняті і виключені, причому як зняти, так і виключені не повинні. Ну, вони ж зняті з військового обліку, так законотворець наш написав. Тепер, що стосується відповідальності, тому що дуже велика кількість осіб дуже переймається, переживає. Звичайно, я на наступному тижні зніму ще декілька відео, які присвячені оскарженню цих штрафів. Є вже Певна судова практика напрацьовується з цього приводу. Хочу вам ще раз зазначити. Я знімав відео, я також його тут зверху закріплю в Ютубі, ви можете подивитись. Штрафи насправді на сьогоднішній день незаконні. Це також підтвердила і в своїх коментарях, їх дуже багато в мережі інтернет, якась заступниця міністра оборони, яка прямо зазначила, що у зв'язку з тим, що Міністерство оборони має відповідний доступ до інформаційних реєстрів, стягувати штрафи є неправомірним і незаконним. Це статті 210 і 210 зі значком 1 КУпАП. Я також, мабуть, в Телеграмі дам посилання на цю примітку до цих статей, де прямо це і зазначено, що норми цих статей не застосовуються у разі, якщо розпорядник реєстру, в даному випадку Міністерство оборони, має доступ до інших там державних реєстрів, баз даних, в яких містяться персональні дані. А таку інформацію вони мають, і я давав вже посилання на лист, який ми отримали також за своїм запитом. І в тому відео, яке я закріпив безпосередньо от в Ютубі, зверху от воно буде там посилання в примітках, ви також зможете побачити посилання на цей лист. Я думаю, що в Телеграмі я ще раз дам посилання на цей лист. Тому ще раз, оновлювати дані повинні тільки ті особи за законом, це встановлено законом, які знаходяться на військовому обліку. У разі, якщо нема оновлення, фактично штрафу немає, відповідно до того, як наші законотворці сформулювали нові норми статей 210, 210.1, де вони значно підвищували, в рази просто підвищили оці штрафи. Встановили там 15, від 15 було 850 гривень, стало там 15 тисяч гривень, верніше 17 тисяч гривень. Від 17 там до 25 тисяч гривень, і відповідно вони, коли потрапляють до виконавчої служби, якщо ви їх не сплатили протягом 15 днів і протягом 10 днів їх не оскаржили, вони подвоюються. Тобто стає 34 там, і 52 там, з половиною, по-моєму, тисячі гривень. Стає відповідна сума. Тому не варто переживати з цього приводу. Варто все ж таки думати про захист України. Ви можете говорити що завгодно, що там якимось чином не так, не те. Ви не хочете захищати корупціонерів, ви не корупціонерів захищаєте, ви захищаєте, не слухайте. Тому що оці різні наші так звані в лапках активісти, вони навмисно і намагаються розповсюджувати от цю інформацію стосовно корупціонерів. Для того, щоб максимально підірвати. Вони з одного боку своїми реформами вже підірвали судову гілку влади. Ви звертаєтесь до суду, скільки вам потрібно навіть елементарні справи розглядати роками. Те, що раніше розглядалося за 2, максимум 3 місяці. Зараз це розглядається роками. Це також діяльність наших професійних, як я говорю, кишенькові активісти. Знаєте, якщо скорочено, какі. Оці кишенькові активісти, от вони це наробили. І також інші особи, які фінансують їх діяльність за кордону, які підтримують, з кимось там зустрічаються, ми бачимо наслідки всіх цих реформ.
Тому припиніть їх слухати. Повертаючись до теми безпосередньо відео, ще раз нагадую, ми захищаємо Україну, ми захищаємо майбутнє наших дітей і наше майбутнє, а ніяких там не корупціонерів. Про це повинні пам'ятати. А що стосується оновлення даних, ще раз нагадую, оновлюють дані, я вже говорю в третій раз, щоб ви просто зрозуміли остаточно, оновлюють дані виключно тільки ті особи, які знаходяться на військовому обліку. При цьому тут, знову ж таки, питання з огляду на формування законотворців. У нас же ж військові також знаходяться на військовому обліку. Ну, формально. Кожен військовослужбовець, який знаходиться на військовому обліку, також, відповідно до їх розуміння, повинен оновити дані. Просто вдумайтесь в це. Подумайте просто про це. Так що зараз на військових будуть штрафи накладати, якщо вони не оновили дані до 16 липня? Ні, цього не буде. Так не буде і з цивільними особами, які фактично, маючи доступ у Міністерства оборони до реєстрів, не пішли ні в ТЦК, ні в резерв, ні в електронний кабінет, якого не існує. Прийняли закон, це ж не перший випадок, прийняли закон, а ті довідки, які вони просили там, що ЄДБ його не існувало, що цей акт постійного догляду, який не може бути наданий для інвалідів другої групи, також його просто в природі не існує. І те, що Кабінет міністрів, це просто говорить про фаховий рівень цих осіб, які туди потрапили, які відбирають, про фаховий рівень міністра оборони, який повинен за це перейматися. Ну, це окрема ситуація. Я думаю, цьому всьому буде надана відповідна оцінка, обов'язково буде надана відповідна оцінка громадянам України і народом України. І нам треба зберегти цю державу і будувати правову державу. Тому не переймайтесь, кінця світа не буде, і штрафи, які виписують зараз ТЦК, вони незаконні. І за цю діяльність територіальних центрів комплектування фактично передбачена, на моє переконання, кримінальна відповідальність, тому що це незаконне притягнення особи до відповідальності з одного боку, а з іншого боку, це перевищення влади і службових повноважень. Під час дії воєнного стану, я про це говорив, за це передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі для таких осіб строком від 10 до 12 років. Тому треба захищати свої права. І представникам ТЦК також доводити, що вони захищають Україну, а не борються з народом України. Вони повинні змінити своє ставлення до тих функцій і завдань, які на них покладені. Не бігати по кущах там виловлювати, а саме займатися військовим обліком. Тому що бігати по кущах – це не їх функції. Ще раз вас прошу заспокоїтись, розумієте, штрафи, які виконуються, будуть накладатись, вони є незаконними, а скаржити їх можна протягом 10 днів з моменту, коли ви дізнались, і треба захищати свої права. Я про це говорив неодноразово. Тому я буду просити вас підписатись на цей канал, ну і як подарунок на мій день народження, поставте просто подобайки під ним, поширте це відео, для того, щоб максимальна кількість людей знали про свої права і мали уявлення про те, що відбувається.
Віримо в перемогу, віримо в Україну, допомагаємо Збройним силам, і нам треба вистояти. Треба боротися з ворогом, треба будувати правову державу. І тільки на праві ми можемо далі рухатись. Безправ'я – це не фундамент для побудови правової держави. Врешті-решт, цей замок буде з таким фундаментом просто розвалиться. Будь-яка будівля на піску, яка побудована, вона розвалиться. А невиконання законів – це саме такий пісок, який намагається по ситуації вирулювати. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні. Віримо в перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ. Ставте вподобайки, поширюйте і підписуйтесь. Слава Україні!